Кіберполіція затримала чоловіка, який поширював вірус Petya.A. Це 51-річний житель Нікополя, що на Дніпропетровщині. Після потужної хакерської атаки 27 червня чоловік завантажив собі вірус та виклав у мережу детальну інструкцію з його запуску. Таким чином було інфіковано близько 400 комп'ютерів. Як зазначили у прес-службі кіберполіції, викриті й кілька компаній, які скористалися вірусом, аби приховати злочинну діяльність. У помешканні зловмисника правоохоронці провели обшуки, вилучили комп'ютерну техніку. Нині зловмиснику обирають запобіжний захід, йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Нагадаю, від хакерської атаки в Україні постраждали банки, державні та комерційні установи, перевізники і пошта.
У всіх своїх статтях вони писали такі коментарі, що більшістю користувачів було взагалі незрозуміло, що це є безпосередньо за програмний продукт. Тому ми, наприклад, виявили тих осіб, які, не маючи на думці, що вони завантажують, вони даний вірус дещо модифікували таким чином, щоб користувачі, коли вони завантажують даний вірус собі на комп'ютер, він оперативним чином зміг криптувати повністю всі файли, які знаходяться на комп'ютері.